Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Хочу зробити сьогодні розклад, що вам допоможе дійти до вашої мрії. Карта буде для натхнення у нас. Тут сьогодні хочу зробити трошки по-іншому. Будуть варіанти, у мене три варіанти буде сьогодні. І по каменю. Який камінь вас притягнув, там буде ваш варіант. Не буду описувати енергетику, тому обирайте, що ваше, і будемо дивитись. Почну з аметиста. До речі, я продаю камінчики і прикраси із каміння. Тому це можна знайти в Інстаграм, позаглядати, я десь закріплю назву. Так, що вам допоможе дійти до своєї мрії? Перестати очікувати і перестати дивитися в минуле, тому що ви можете підвисати і не бачити шансів інших, які є у вас десь під носом. Ви от ніби, знаєте, надумали, що все має бути конкретно по якомусь плану. Але коли ви розширите ці горизонти свої, дозволите просто мрії бути, знаєте, ніби таке налаштування, моя мрія обов'язково збудеться. І так, я не знаю, як це буде, але в будь-якому разі найкращим для мене чином. Тому не очікуйте саме такого процесу, над яким ви думали. Допоможе вам також продовжити над цим працювати. І, знаєте, додаткові спроби. Тому що таке враження, що вона вже десь ніби недалеко, але вислизає якось від вас ваша ця мрія. Що вам ще допоможе дійти до своєї мрії? Вчитися балансу між матеріальним і духовним. Тут про те, що у вас є якийсь дисбаланс у цьому, або, знаєте, так, періодами, то ви там вдалися в якусь духовність, розвиток, творчість, таке щось емоційну сферу, а то ви прям будуєте плани, концентрація лише на фінансах, щось там таке робите, але завжди потрібен баланс. І ваша духовність, ваш емоційний розвиток вам допоможе дійти до ваших фінансових задач. І дійсно, тут ще йдуть якісь знання із вашої глибини. Можливо, ви не довіряєте своїм якимось навичкам, умінням, знанням, але потрібно.
І тут ще йде про баланс, знаєте, ваших внутрішніх сторін усіх, які у вас є. Це про світлі і тіньові сторони. Також, в принципі, якийсь у вас дисбаланс або, скажімо так, розфокусування. Можливо, ви не розумієте зараз, хто ви є, в який бік вам краще піти. Знаєте, ніби стоїте на роздоріжжі, хочеться і те, і це. Але що дійсно ваше, ви зрозуміти зможете, коли пізнаєте глибше себе. Або це я вам розкажу. <laughs> Так, що вам заважає дійти до вашої мрії? Зайві емоції. І тут, знаєте, в когось якась конкретна людина виводить вас на емоції, в когось це син може бути, або якийсь менший чоловік, можливо, там племінник, в когось це може бути брат, а в когось може, можливо, ваш молодий чоловік з якимись імпульсивними всплесками. Чомусь він вас тут виводить на емоції, і ви забуваєте, куди вам треба рухатись. Дивіться, тут двоє людей, тому якщо ви в ролі імператриці, то вас виводить на емоції ось такий лицар жезлів, можливо, вогняної стихії. Як я сказала, син, там, племінник і все в такому плані. А якщо ви в ролі лицаря жезлів, то у вас питання із кимось старшим, навпаки, з мамою або вашою дружиною може бути. А може бути хтось із близьких, іще там тітка, бабуся також виступає. Тобто, навпаки, дивіться, в якій ролі ви виступаєте. А чим саме вони вам заважають? У вас різні думки, різні погляди саме на вашу мрію або ж загалом на ваше життя, і через це суперечки відбуваються, і ви не можете домовитися, якось віднайти спільну мову. Ну так, це тут в будь-якому разі, і в тому, і в тому це дуже близьке коло вашого спілкування. А у когось тут імпульсивні витрати заважають. Можливо, вам, наприклад, треба назбирати грошей на втілення цієї мрії, а у вас ось ці імпульсивні витрати або ж витрати на когось із цих близьких можуть вам також трішки віддаляти вашу мрію. Яка вам підказка? Давайте подивимось, коли ж вона збудеться, та ваша мрія. Можливо, якийсь приблизний хоч період.
Півроку може бути, не менше, ніж півроку, але тут є умови. Якщо ви берете себе в руки, перше, далі вивчаєте себе глибше, розбираєтеся зі своїми тінями і використовуєте їх собі на благо, а не ведетесь на якісь спокуси ззовні. Тобто ви маєте також почати робити нові дії, і комусь тут потрібно налагодити стосунки саме із близькими людьми. Коли ви налагодите і, можливо, наприклад, донесете до них свою думку, і вони зрозуміють, що це для вас важливо, вони вас можуть підтримати, і вже якийсь мінус одна перешкода буде у вас на цьому шляху. І робити якісь нові дії, які ви ще до цього не робили. І потрібен вам іще дисципліни, трішки дисципліни, чіткого планування, прям прописувати, я би сказала, і за можливості не відходити від того плану. Попідчищати хвости в голові, позавершати все, що ви там не позавершали, якщо є просто думки про щось минуле, або в житті, наприклад, із кимось вам треба вияснити стосунки, то треба порозставляти вже крапки, з кимось домовитись, а від когось піти. Тому вам треба зрозуміти, чого дійсно ви хочете, зрозуміти себе, і потім буде вам легше дістатись до своєї мрії. І знаєте, таке враження, що у вас ніби очиститься простір, і ви зможете не одну ще свою мрію втілити в життя ось цей період. Тому найближчий рік, я би сказала, у вас тут буде зміни на краще. Тому бажаю вам успіхів. Можете прокоментувати. Я подивлюсь інший варіант, хто обрав ось цей камінчик. Такий симпатичний також. Забула, як називається, бачите? Авантюрин, здається, зелений. Так, що вам заважає дійти до своєї мрії? Тягнете дуже довго із діями. Тут, знаєте, ніби ви ходите по колу, дуже відтягуєте рішення, думаєте, що воно якось саме вирішиться, саме до вас прийде, а вам не треба буде якихось прикладати зусиль, тому що ви боїтеся, ви робили більше всього, що не одну спробу, якісь дії робили, але на даний час уже ніби от-от уже скоро, а ви <laughs> застрягли в якомусь такому періоді. Не бачите якихось шансів для дій. Тому що дев'ятка — це вже майже-майже. Що заважає? Пасивність ваша, знову ж таки, що помірність, що Верховна Жриця — це про пасивність. І ніби, знаєте, ви не можете відкрити очі на правду. По-перше, тут подумайте, чи дійсно ця мрія ваша. Не знаю, тут уже інформація з потоку. Чи дійсно вона ваша, чи вона вам кимось нав'язана, тому що тут може бути варіант. Тут, знаєте, наприклад, там батьки говорили, от ти виростеш і маєш вчитися там на юриста або ще щось, і ви звикли з цією думкою і почали над цим працювати, вона перетворилась на вашу мрію. <clears throat> Тому тут, по-перше, є вплив родичів. Більше всього, що тут або такий авторитарний батько є, або був, через якого ви могли стати ось такою сповільненою людиною, я би сказала. Вагаєтесь перед тим, як зробити щось. А в когось могла бути історія, наприклад, із колишньою якоюсь роботою, де ваш начальник, наприклад, вам там наговорив неприємних речей, і ви зневірилися. Тобто тут емоції дуже сильно впливають на вас, ви стримуєтесь і зависаєте, ходите по колу. Прям, я би сказала, таке болото себе затягнули, а вам потрібні активні дії, вилазити десь назовні, комусь тут навіть виходити в інтернет, <clears throat> або якісь поїздки, переїзди, можливо, за кордон мандрівки, можливо, просто мандрівка на деякий час, там відпочинок чи щось таке. Але потрібно прям бігти, прискорити себе. Що вам допоможе ще? Поговорити з кимось. Тут або з кимось поділитися цією вашою мрією, дуже близька це має бути особа, якій ви довіряєте і з якою ви ділитеся своїми емоціями. Вас підтримують, вас зрозуміють. Так, а що вам заважає дійти до вашої мрії? А заважає, ми вже, в принципі, підтверджуємо, заважають емоції, пасивність, ви розумієте, куди йти, ви Заховали, знаєте, не слухайте свою внутрішню дитину, а слухайте якихось людей навколо вас. І знову тут людина якась. Тут є момент, що ви можете дуже сильно чіплятися за думку інших людей. Там, а що скажуть люди? Неважливо, чи близькі там, чи далекі. Ця установка вас дуже стримує. Давайте, що вам допоможе, які, можливо, кроки, дії наблизять вас до вашої мрії. <laughs> Скільки тут емоцій. Врівноважити емоції, прожити їх, якщо вам потрібно, розібратися в них і будувати чіткий план. Вам тут потрібна якась, знаєте, я б сказала, агресія прям. Агресію свою направити на досягання цієї мрії. І комусь тут потрібно вибудовувати кордони, якось по-іншому вибудовувати спілкування з оточенням і конкретно з якимись близькими людьми. У вас тут якась сімейна тема прям проходить дуже глибоко. Або ж установки нав'язані з дитинства. Такі, знаєте, целомудріє крутиться в голові. Тобто не пробувати щось, що у вашій сім'ї вважалось якимось неправильним, наприклад, що творчістю не заробиш, або щось такого, тому що тут перша у нас була помірність, схожа на мою енергію, це про творчість. Але якщо ви уйшли в мінус, то ви закриваєтеся, закриваєте цей весь потенціал. Тому трішки егоїзму вам потрібно додати і поставити свої плани, свої мрії на перше місце. <laughs> А комусь тут потрібно розвивати свою ось цю жіночу енергію. Це не про спіднички там і всяке таке. Навіть якщо ви чоловік дивитесь, це про те, щоб довіряти Всесвіту і приймати всі блага, які до вас ідуть. Тому що імператриця у нас приймає і ще розуміє, що все, що вам потрібно, до вас прийде. Хоч ви там в емоціях, хоч ви там агресуєте, ось цю якусь свою впевненість у своїх силах також треба розвивати і боротися зі своєю пасивністю. Тому що так, тут дійсно думки про інших людей. У когось це, знаєте, от думка, що скажуть люди, а в когось це навпаки Ось така ніби жертовність, де вам доводиться або думати про інших людей постійно і жертвувати своїми там цілями. Але тут скрізь потрібно перебирати. Можливо, щось ви все-таки робите зайве. Така вам підказка щодо вашої мрії. Давайте глянемо, можливо, вдасться період подивитися, в який період вона збудеться. А тут, знаєте, не скажу я вам період, тому що тут все залежить у вас від роботи над собою. У вас зараз такий період, де ви не розумієте себе дійсно. І знову якесь таке враження, от ніби або ви зміните мрію, або якось її трошки трансформуєте, і потім вона вже почне до вас наближатися. Цікаво. Дуже. Тому найперше вам потрібно розібратися в собі, а далі вже буде все як потрібно. І обов'язково прокоментувати мені, лайкнути <laughs> і підписатись. І буде нам всім щастя. Так, хто обрав ось цей камінчик синенький, гарненький? Так, я коли з картами, то більше нічого не пам'ятаю, назви каменів. <laughs> Так, що вам заважає дійти до своєї мрії? <clears throat> Люди інші. Люди, які вас сковують і ніби аж подавляють. Ви прям в скутих таких енергіях і не бачите виходу, не бачите, чи взагалі ця мрія вона здійсниться, чи взагалі вона вам треба. Тут може бути історія там чоловік і син, про яких ви дбаєте і на яких витрачаєте багато енергії. Ось це просто якихось, так, ну що це, чому це люди ці на вас впливають? Якесь дуже близьке оточення, прям таке враження, що вони або ви живете разом десь на одній території, або часто бачитеся в одному і тому ж домі. А в когось це може бути, наприклад, то тут чоловічої більше енергії, може бути, наприклад, і батько з братом, там купа варіантів, зараз я не буду все перечисляти. Але тут люди дуже впливають. А яким чином вони впливають? Знову.
Так, вас тут хтось обманює. Це той, що молодший якийсь. У когось тут може бути історія, що хтось із цих чоловіків випиває в залежності, і через нього ваша мрія дійсно десь улітучується, хочеться мені сказати. І тут ідуть якісь, можливо, витрати фінансові на це все. Тому тут або ця історія може бути, або маніпулятор. Він дуже впливає на вас і, наприклад, використовує гроші, які ви могли б використати на цю мрію, в якесь інше русло. Це вас дуже розчаровує. Багато кубків. Тут може дійсно у когось бути якась історія з залежностями. Важко. Таке враження, що вам і не хочеться мріяти зараз. Так, а ну давайте, що ви можете з цим зробити? Давайте підказку глянемо. <laughs> Мріяти треба обов'язково, не забувайте це. Мрійте про велику кількість мрій собі, дозвольте тримати в голові. Вам потрібна зараз робота. Тут або комусь треба стати фінансово незалежним, або дійсно якось прям на фінанси акцент. Або зберігати, можливо, навіть в таємниці від когось. Зберігати, накопичувати фінанси поступово. У вас якась така неприємна, звичайно, якась історія, мене ж мурашки. Що вам допоможе з цим розібратися? Жорсткості трошки вам потрібно, по-перше, щоб захистити себе. По-друге, щоб вийти зі стану жертви. Тут може бути у вас такий варіант. Звичайно, тут уже немає різниці, чи вас в цей стан загнали, чи ви себе загнали, але потрібно з цього виходити, тому що ви з цим не зможете розібратися, якщо буде ось така психологічна залежність від інших людей, ну, можливо, і матеріальна. Угу.
Комусь тут прям, знаєте, може бути переїзд до якоїсь іншої людини. Або, наприклад, якийсь захисток у вас є в знайомого, тому що тут мелькають іще люди. І жінка, і чоловік, якісь, можливо, це ваша знайома пара. Це вже, знаєте, таке на якийсь крайній випадок. Але, можливо, вони можуть вам якось допомогти морально або якимись підказками. Ох, і варіант третій ви собі, звичайно, обрали. Надіюсь, тут не буде таких людей, в яких така історія. От іще й трійка. Тут і трикутники в когось можуть бути. Або ж дійсно в когось проблеми зі здоров'ям, знову ж таки. Так, на що вам звернути увагу, щоб викрутитися і дійсно якусь мрію свою здійснити? На активність, агресію і перестати підкорятися іншим людям. У вас тут найголовніша проблема – це інші люди, які на вас впливають. Але тут треба усвідомити, що це ви можете змінити, якщо будете не дозволяти їм з собою так поводитися. Тут якесь таке коло людей, родина, якісь близьке коло. Прямо агресії такої трошки додати. І вивчати якусь нову інформацію. Комусь, знову ж таки, якась, можливо, поїздка. Якщо плануєте десь переїзд, то для вас це був би <clears throat> гарний шанс. Збирати інформацію, комусь навчатися. Для того, щоб, можливо, навчання стосовно, наприклад, ви навчаєтесь, там якісь курси, можливо, проходите, і це вам допоможе з роботою і з тим, щоб здійснити якусь свою мрію. Цікава у вас історія тут, звичайно. Давайте я гляну якийсь термін, можливо, здійснення вашої мрії. Важкувато, звичайно. Поки ви з цим не розберетеся, то буде важко. Це ж, знаєте, в наступному році. Мені чомусь здається, під кінець літа може бути. Тепла якась буде пора року, але роботи вам потрібно зробити багато. Над собою, над спілкуванням з людьми. Тому тут все залежить від вас, настільки ви готові до змін і готові рухатися в нове. Тому бажаю вам успіхів, тримайте в голові свої мрії, не відпускайте. Бажаю, щоб вони здійснювалися і найкращим для вас чином. Приходьте ще на розклади і завітайте у мій магазинчик. Всіх рада вітати, вам гарного настрою!